Наші вітання. Сьогодні у нас автомобіль Renault Master, в якому є така проблема. Пробило теплообмінник і масло пішло в антифриз. Бачите, він не вліз весь у нас в бокс. Ну, як вліз, так вліз. Ще он жопа виглядає. І маємо таку ситуацію. Власник автомобіля каже, мені від масла промили. Тобто було промивка від масла системи охолодження. І каже, можна ли, чи можна у вас просто, от, як сказав він, виразився, кип'яточком прогнать, просто кип'яточком прогнать, ну, щоб так, типа, підчистить і заправить антифриз. Ну от, приїхала машина, ми заглядуємо, підключились до пічки, все масло масляним, бруд впереміжку з маслом несе. Перегляньте, який маємо бачок. Зараз покажу вам більш детальніше. Це машина, це називається систему охолодження промили від масла. Погляньте всередину, масло масляним. Отак от виглядає бачок весь в маслі. Далі йдемо. <clears throat> Зняли патрубок верхній із радіат-, із радіатора. Зараз буду вам показувати страшилки, <laughs> як кажуть. Подивіться. Система охолодження промита від масла. Де? В якому місці? Покажіть. Просто покажіть, в якому місці воно промито від масла. Це не промито від масла. <clears throat> От е, ще, ще раз хочу наголосити, що є такі дуже вумні люди, навіть в коментарях, які пишуть, що наша промивка під масла не може коштувати так дорого, що це дорого, за п'ятсот гривень можна промити її від масла. Ну, чогось, чогось по факту так не відбувається. Чогось всі миють якось самі від масла, приїжджають, і ми плюс-мінус бачимо таку саму картину, як на цьому автомобілі. Це не промивка <clears throat> від масла, це херня повна, як кажуть. Так неможливо це зробити. Якщо хтось думає, що можна просто там побултихати, щось туди сипанути і, і злити, і все, і машина стане чисто від масла, не буде так, запомніть, не буде ніколи, в жодній машині. Треба робити якісну промивку. Від масла не просто. Ми використовуємо е, три різних хімії. Перша, яка розчиняє масло, це розтворяє в собі. Потім е, декілька заправок цієї хімії. Потім цю хімію виводить інша хімія, яка попередню, а потім ще й контрольна і фінальна зачистка ще однією. Тобто це все непросто. Робимо багато підключень, багато використовуємо хімії і води, знімаємо бачок, все це вимиваємо, вичищаємо.
І тому така ціна. На автомобіль, щоб відмити від масла, витрачається майже повний робочий день. Ну, а, а, а тут просто люди думають, що можна просто якось так за дві копійки е, решит, вирішити цю проблему. Не буде так ніколи. От просто повірте на слово, з нашим досвідом ми вже знаємо, що таке масло, ми вже його перебачили в машинах мільйони разів і знаємо точно, що від нього відмитись непросто. Не кожен зможе, та я б навіть сказав, дев'яносто процентів будуть недомиті. Будуть недомиті машини, майже дев'яносто, а то й навіть і всі дев'яносто дев'ять. Якщо у вас нема апарату, нема такого підходу, немає спеціальної хімії, ви не вигоните все масло ніколи оттуда, воно там і буде жити. І скільки б ви разів не робили ту промивку, у вас бачок буде постійно отак от вилазити масло. Отже, зараз будемо приймати рішення. Власник відійшов, чи він хоче мити від масла, чи він вважає це промитою системою від масла, я не знаю. Вирішуємо. Отже, власник прийняв рішення мити систему від масла, тому що тут просто капець. Отак виглядає бачок, воно все в маслі. Загляньте сюди. Далі, далі дивимось в патрубки. Заглядуємо. Патрубок, подача з бачка. Масло масляне, патрубок з пічки. Подивіться, масло масляне. Ну, всюди просто загажено. А як же ж мили від масла? А мили просто заливали водою і просто машина колотила і зливали. Все. Таким чином від масла ніколи в житті не промиєте. Ні за що. Масло треба виганяти спецхімією, яка його розтворяє. Зараз будемо робити перше, перший прохід, так сказати, зільєм апаратом все, що може вигнати вода, пер, перший злив. І потім уже йде заправка спеціальною хімією. Подивимось, що на першому зливі покаже нам система. В місцях конекторів, встановлення конекторів, бачите, прибираю масло щіткою зубною. Оце хотів вам показати. Ось воно. От скільки його там в системі ще. Да його там ще дуже багато. Е, значить, перші баклажки злили із системи, і це просто гаряча вода. Бачите, тобто очаги злились такі комки, он згустки є.
І тут є, і тут є. Але, як ви бачите, це не все масло, і просто гарячою водою його звідти не прибрати. Воно налипше на патрубках, треба додати спецхімію, яка буде його розтворяти і виводити. Отже, зараз заправимо в автомобіль хімію і побачимо, як буде розтворяти масло і виходити з ним. Так, перший етап промивки з хімією зараз прогріли, відкрився термостат. Подивіться, що сталося, яке воно стало забарвлення. І зараз ми будемо в чистеньку повністю баклажечку зливати, що, що в нас намито. Пішла, пішла жара, як кажуть. Ух. Оцю бутилочку відставляємо, хай відстаюється. Отут роз, розчинене масло в хімії, ну і з додаванням води. Тобто побачите, як воно працює самі на власні очі, як воно розчиняє хімію, о, як масло. Наступна. Бачимо, наступна фляга. Ну, ми декілька таких наберемо, потім будемо роздивлюватись їх. Таку процедуру з хімією потрібно повторити як мінімум два рази, а то й три рази. А потім уже після цього йде промивка від цієї хімії. Отак вже як починає виглядати бачок. Бачок ми відразу вручну відчищаємо, і промивка бачка буде робитись декілька разів і декілька, в декілька етапів. Ми його то ставимо, то знімаємо, то миємо, потім ще раз миємо. Тобто бачок промивається в процесі разів три-чотири, щоб вивести все. Тут уже в нас починає відлажуватись зверху чорне, бачите яке. Ну і все розведене вже, розтворилось. Після першого етапу заглянемо е, тимчасово в патрубки. Ну, як попередня перевірка така, що вже відбулося, які вже, чи зняло воно масло, чи ні. Отже, подивимось разом. Так, заглядуємо в патрубок. Дивимося, що в нас відбувається. Сфокусуюсь. Ну, вже видно, що процес іде дуже гарно.
Отам за поворотиком бачу іще трішки є он таке масляне і з тої сторони. Ще не ідеал. Ще воно працює, воно прибрало вже основну частину, але ще не ідеал. Ще бачимо, ще за, за поворотом <clears throat> ще присутнє. Ось я приступаю, нажимаю і видно його. Так що ще заправляємо хімію і ще раз миємо. Другий заход у нас відбувся на хімії, зливаємо. Так, і ще одну баклажечку. Да, пройду. Так, отут ми будемо виставляти наші патрони. Так все виглядає. Перша, друга, третя. Це другий заход. Щоб ви побачили, скільки масла намивається. Зараз знову робимо промивку водою, все виганяємо, все підчищаємо і заглядуємо в патрубки, дивимося знову, як вплинуло, які результати. Проводимо інспекцію <laughs> після другого промивки хімії. Подивимось зараз. Ну, зовсім друга картина, подивіться. Ідеально. Нема, нема масла, ушло все, патрубок чистий. Ну, така ситуація. Також заглядували тут, на бачку, оці тон-, тонкі. Теж аналогічна ситуація. Масло розтворилось. Чи можна, якби з певністю сказати, що на сто відсотків? Ні. Адже система е, така має багато відгалужень, різних куточків.
І тому навіть коли ми промили все однією, другою, третьою хімією, все повидаляли, ми ще е, частенько приймаємо метод промивки ще як фінальний метод на беушному антифризі. Тобто беушний антифриз заливається і проганяється знов система, і дивиться на бачок. Можливо, мілкі, мелоч така вже, знаєте, це вже фінальна така стадія зачистки, коли вже там підбирається все до, до краплини. Мабуть, і тут ми її зробимо, тому що, ну, щоб хочеться зробити максимально якісно, як ми завжди любимо. Тому побачимо, чи будемо приміняти цей метод тут. Мабуть, все ж таки зробимо. Зараз будемо вимивати від цієї хімії. Воно таке жирком трохи, і треба цього позбавитись, щоб патрубки такі як рипіли. Вимиваємо другою хімією попередню хімію. Ще від'єднав патрубок подачі із бачка. Подивіться, заглянув в обратку, тепер заглянемо сюди. Ну, все чистенько, все красиво, видно, що все прибралось. Тут таке було капець просто. На початку відео показував. Отже, результат проміжковий, проміжуточний, як він буде, тимчасовий, можна виразитись, нас задовільняє, і ми переходимо на наступні етапи. Якщо б масло б ще б не ушло, ще були б е, такі очаги його наростів на патрубках, то ми б ще третій раз заправляли б хімією і третій раз би мили. А так переходимо до наступного етапу. Зараз будемо промивати від першої хімії. Подивимось, що в нас тут маємо. Так, після того, як ми провели промивку на воді через апарат, поганяли через фільтр, це вже після цих всіх промивок від спеціальної хімії від масла, потім промили вже додатковою хімією. Далі завакуумували систему, відмили бачок і заправляємо промивочний антифриз. Для чого він потрібен? Ну, тому що антифриз є антифриз, на антифризі може ще десь за кутках вилізти якісь маленькі очаги масла. Що значить промивочний антифриз? Це був новий антифриз, ми його використовуємо якраз для таких цілях. Там на одній машині побував, промився, може ще на, на другий, може дві-три машини може використатись для промивки. Він нормальний, він не їздив, як можна сказати, просто на ньому робиться промивка.
І потім, після цього промивочного антифриза, зараз ми його заправимо, і потім ще йде промивка дистильованою водою в кінці, і потім вже йде заправка нового свіжого антифризу. Отака у нас технологія, багатошарова, багатоетапна для найбільш максимальної якості промивки від масла. Все це займає багато часу, але ну, на тому і якби хочемо зробити ідеально. Такі є у нас намагання, і ми так завжди стараємось. Заправляємо, прогріваємо, дивимося. Так, в процесі промивки е, промивочним антифризом, що в нас вийшло? Ми бачимо, що трішки є мале-, маленький слой пінки, це нормально, пінка ця уйде, вона після другої хімії, воно трошки пінисте. Зараз ми її приберемо вже якраз цим. І е, отак, якщо ну, дуже сильно придивитись, бачите, якби було масло, хоч трошки, от, от бачите, по стіночкам ось, раз так, таке е, темне таке залишає забарвлення. Це вже, як скажемо, фінальна стадія підчистки, його вже немає в системі. Маленько, мікро, якщо дочекатись, зверху буде така мікро-міні-плівочка. От оце, що ми добиваємося, це, так сказати, до ідеала, щоб, щоб і цю навіть плівочку прибрати. Бачите, його сколотнув, і воно вже якби немає його. Але якщо воно відстоїться отак, то маленька плівочка появиться. Тобто це для цього робиться ця промивка, щоб от просто ідеально, як сказати, вже краще нікуди. <clears throat> Зараз ми цей антифриз промивочний, ми робимо промивку дистильованою водою, апаратом. Ще раз миємо бачок і заправляємо вже свіжий новий антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Будемо заливати в цей автомобіль. Так, все промили, все вже продули, дистильованою водою промили. Заглядуємо ще раз в патрубок. Просто ідеал. Видно, не фокусується камера. Ну, видно, що бомба. Все так, як ми і хотіли. У нас фінальна стадія, зібрали систему, в якій раз уже відмили знову бачок. Чистенький, красивий. Завакумували, все порядок. Робимо заправку антифризу. Антифриз заправляємо Хепу джі дванадцять плюс.
Е, в системі приблизно дев'ять з половиною літрів, розбавили чотири з половиною концентрати, враховуючи, що ще остаток дистильованої води трошки залишається у двигуні, потім уже вигонимо, що додати. Антифриз такий, ось ми беремо, у нас прямі поставщики, Хепо оригінал, все як має бути. Три півторашки. Подивимось, можливо, цього буде достатньо. Не буде достатньо, добавимо. Заправочка триває. Так от відійду в сторонку, покажу, як виглядає автомобіль у боксі. Отака у нас батарея в процесі промивки вийшла. Це ще не вся, це частина. Уявіть, скільки потрібно води, щоб нормально вимити систему, скільки хімії, скільки праці треба вложити. Вже підходить до завершення шоста година роботи, як ми працюємо. Десь приблизно вложимося в шість з половиною годин. Безперервного, безперервної праці. Постійно робимо, робимо, робимо. Заправили антифриз. Зараз будемо прогрівати автомобіль. Отака у нас краса виходить. Просто невероятна. Яке було, яке стало. Але зараз прогріємо, побачимо. Тут ще в кінці додавали дистилірованої води і трошки ще не той колір, ще буде темніший. Отже, гріємо автомобіль, відкриваємо термостат, дивимося, що буде в бачку. Прогріли автомобіль, все супер. Подивіться, якого кольору має, е, який колір має антифриз. Все і в ідеалі. На бачку, ну, не бачимо ніяких відложень. Ну, просто ідеально. Ще так посвітимо, подивимось. Немає ні чорної плінки, плівки масляної, нічого. Просто ідеально, ідеальний результат. Це вже прогрілось, термостат відкрився, все, ми ще додали трішки антифризу. Е, так, дев'ять літрів вийшло маловато, ще пів літри додали концентрату. Було мінус тридцять один градус, зараз вивели на мінус тридцять сім. десять літрів все ж в системі, десять. Ну, по паспорту хто пише дев'ять і п'ять, хто десять, повна заміна десять літрів. От так, такі маємо справи. Так виглядає в нас антифриз, бачок. Трошки привели в порядок тут деякі деталі під капотом. Красивенько все, чистенько.
Нарешті ми будемо завершати. Зараз у нас на годиннику четверта тридцять, шість з половиною годин ми потратили на цей автомобіль. Мили постійно, ви бачили самі, яка це процедура, непроста. Від масла вимити непросто. І коли хтось каже, що це коштує п'ятсот гривень в коментарях, типа, то смішно, просто смішно такі коментарі читати. Після того, як хтось десь мив водою або навіть не водою, неважно чим, тоді їдуть до нас чомусь і кажуть: хлопці, помогіть промити від масла, того що ніхто не може вимити. Ну, ми вже, як кажуть, собаку з'їли, знаємо, що робити і які процедури повинні пройти. Без цих всіх процедур, без цього всього результат буде ніякий, такий, як був на початку відео. Все, будемо завершати з цим Renault Master. Це був Master, об'єм двигуна два і два, здається, тут чи два і три, чи два і два. Не знаю точно, мабуть, два і два. Такий, це третій, мабуть, третій Renault Master. Завершаємо відео. Від вас, будь ласка, ставте вподобайку. Якщо вам потрібно зробити сервіс в системі охолодження, промити, замінити антифриз, якісь ще супутні проблеми, підтікання знайти, звертайтесь, комен-, наші контакти в коментарях під відео. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!